Всім доброго дня! Як завжди, продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перше. Надайте, будь ласка, майстра для закінчення ремонту по вулиці Білогородська, сімнадцять, під'їзд перший. Майстриня, в... Майстриня Варвара працювала у нас. Ми купували матеріали і вона проводила ремонтні роботи під'їзду. Не доробили ремонт четвертого та першого поверху, забрали її на Тарасівку. Нам днів п'ять, і ми також хвалились би і раділи, як у нас чисто і яке наше ка пе молодець. Прошу, будь ласка, допоможіть закінчити ремонт, поки мене не з'їли сусіди, що кругом зробили, а їм не зробили, оскільки я була ініціатором співпраці з вами. Дійсно так, завжди, коли ми перед тим, як розпочинаємо роботи і плануємо їх і ставимо в графік, ми обраховуємо калькуляцію, які матеріали для цього необхідні, так як всі ми знаємо, що до кошторису ці витрати не входять. Але всі матеріали в вашому під'їзді не були придбані, і під час виконання робіт наші майстри, контактуючи з вами, наголошували на тому, що матеріалів не вистачає і вони закінчуються вже. На що було сказано, що не всі здали на цей ремонт гроші, і тому ми для того, щоб не було зупинки робочого процесу, були вимушені наших працівників поставити на інші об'єкти. Відповідно, доведеться трошки почекати, поки вони закінчать вже об'єкти, на які вони зайшли і де є в повній мірі матеріал, і обов'язково повернуться до вас і завершать роботи. Тож на майбутнє, якщо такі роботи замовляються, треба, щоб був в наявності матеріал, тому що ми не можемо чекати, просиджувати і чекати, коли будуть матеріали. На жаль. Друге. Добрий день. За адресою Білогородська, сто тридцять чотири А було встановлено поручень біля другого під'їзду. Чи є така можливість зробити біля першого під'їзду, так як в мене тато інвалід другої групи і йому важко спускатись, виходячи з під'їзду? І друге питання. Біля гаражів проводились ремонтні роботи і розкопували труби. Після цього там постійно просідає ґрунт. Чи є можливість вирівняти цю площадку і підсипати хоча б відходами будівництва? З приводу першого, з приводу поручня, дійсно нещодавно виконували роботи по вашому будинку, необхідні матеріали надавали мешканці, тож і по першому, і по другому питанню, по другій половині питання вашого з приводу підсипки, так, можливість така є. Просимо вас сконтактувати, залишити ваш номер телефону, сконтактуємо і ці питання вирішуємо. Далі, дякуємо за ваш труд. Підскажіть, за ким закріплена територія села Тарасівка, провулок Вишневий? Чому ця територія ніколи не прибирається? Село Тарасівка та село Нове – компетенція благоустрою комунального підприємства «Громада», окрім вулиць, які обласного підпорядкування. Відповідно, звертайтесь, будь ласка, в комунальне підприємство «Громаду». Наступне. Є надія, що в цьому році приберуть прибордюрку по Гоголя. Після підмітання спецтранспортом через два дні все те ж саме. Все те ж саме по тим ділянкам дороги, де немає дорожнього каменю, дорожнього бордюру. Відповідно, все, що на узбіччях, після першого ж дощу з'являється на проїжджій частині. На жаль, поки не буде борта, ця ситуація буде повторюватись. А їздити там кожного дня, на превеликий жаль, немає такої можливості, так як є багато інших вулиць, на яких є дорожній камень. І ці роботи постійно виконуються, можете слідкувати, бачити на нашій сторінці.
І останній коментар був до сьогоднішньої нашої публікації про те, що було виконано планування та підсипку провалля по вулиці Петра Сагайдачного. І коментар був, звучав наступним чином. І це все. Так, це все. Читайте уважно текст. Це була підсипка провалля. Ми не написали, що ми підсипали всю вулицю. Ми підсипали локально те місце, в якому було провалля. Тож, всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Якщо хочете, щоб ваше запитання потрапило в нашу постійну рубрику, де б ви не побачили нашу публікацію в якихось пабліках, переходьте саме на нашу сторіночку, коментуйте під цим відео саме в нас на сторінці, і тоді ми обов'язково надамо відповідь на ваше запитання. Тож, всім подякували і до зустрічі в наступну п'ятницю.